Подивіться, яка велодоріжка. Дякую. Яка велодоріжка на вулиці Пекарській зробили. Вообще, і з одної, і з другої сторони. Все, машини гарно запарковані. Все, знак стоїть. Все, щоб я собі їхав по велодоріжці і нормально себе почувався. А, прикольно. Гарно у Львові, не? По прямій їдеш нормально взагалі. Оце якщо хтось кров хоче здавати, взагалі будьте донорами завжди. По можливості здавайте кров, отут це якраз здається. Ось я собі їду. Просто пряма дорога на Личаківський цвинтар. Медінститут. Вообще, о, дивіться, по тій стороні також, бачите, ті поля є на велику. Опа. Ось ця перепона, блядь, на дорозі. У-у-у, добрий день. У-у-у. Бачите, який я чемний? Взагалі, якщо, блядь, не будьте биками, блядь, останнім бидлом. Якщо от виникає така ситуація на велодоріжках, не обов'язково їхати як чмошник, блядь, пікати тим людям. І такі ось типи, один, блядь, недавно майже в рило отримав, блядь, на ровері своєму. Один ось майже на самокаті, блядь, кончений придурок. Я йду собі, він мені дзелінькає, блядь, чмошник. Тому будьте чемні, не треба, завжди поважайте один одного, якби має бути взаємоповага на дорозі. Так, і що, і чим закінчується у нас велодоріжка? У-у-у. Будь ласка, звісно, я ж вас маю пропустити. У-у-у. Ну і все. Все, всім добра, всім зв'язок.